Ідіть, мої такі хороші, ідіть, давай потюхай. Іди, іди, давай тебе, давай, іди, іди. Пацанюга, да? <laughs>
По гранту у вас що було?
Розводить э, эту, породистих свиней. Я у прошлом году купив свинку і кабанчика. І, в общем, купляв у різних містах, щоб вони не одної крови були. А цей год купив уже на ваш транш ще дві свинки по двадцять кілограм. А це будуть свиноматки дві. Осінню я їх спарую. Щас я ось заберу їм. Жінка наполола. Это.
Ну, давайте я допоможу.
<laughs> Давайте, давайте. Проходьте, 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 проходьте. Ой, тут, конечно, грязковато, дощик пройшов, ну. Та вони у мене в електропастуху. От світ відключають. Я не включаю. Можна ж акумулятор підключати, я не підключаю, нічого, вони самі. Тут це вони до проволоки вже не підходять.
А ота мамка така кудрява-кудрява.
Да, от, от, от і вони всі такі будуть кудряві. Вони будуть кучерявити, коли холода настають. От тоді в їх додається більше шерсті. От іменно ця порода, я захотів чого, їх можна кормити сіном. Обикновенні свині, вони сіно не їдять, вони переварює желудок. А ці свині, ці їдять, що хочуть. Весь бурян з города, який є. А мені подобається.
Ну, ми... Нравиться.
Да.
Вам у калошах краще.
Да. Оце таке. Таке я.